Вітаю всіх! Сьогодні покажу, як до багажнику прикріпити універсальним чином фактично будь-який груз. Отже, поїхали. От наша стропа з двома гачками, з якою ми сьогодні ставимо експеримент. Ми її згинаємо навпіл, так що у нас тут лінія згину, а тут у нас два гачки. І зараз підемо до нашого велобагажнику. От, добродії, наш велобагажник. Його ми готуємо до повантаження необхідного нам вантажу. Так? Отже, наша стропа, що і ми її зігнули навпіл, проводимо її попід багажником. Таким чином, що з правої сторони у нас згин стропи на дві половинки, а з лівої сторони два гачки. Ну, може бути навпаки, щоб у нас з правої сторони були гачки, а з лівої місце згину нашої стропи, це не важливо. Коли у нас ця підготовка зроблена, час піднімати на багажник вантаж. А вантажем сьогодні нам буде слугувати оцей старий радіоприймач, який ми зараз будемо фіксувати до нашого багажнику. Отже, ми готові. У нас на багажнику стоїть наш вантаж, оцей радіоприймач, і ми піднімаємо кінці стропки, так що у нас з одної сторони складка посередині стропи, а з другої сторони обидва гачки. Що ми робимо? Ми робимо зусилля, завдяки якому гачки проходять всередину складки по середині стропки. Так? І тепер у нас зосталася задача, яка залишилася? Зафіксувати два гачки на будь-якому металевому пруті багажнику. Ми просто тягнемо нашу конструкцію до того місця, де нам хватає фізичної сили зафіксувати гачків. Ось. А тепер подивіться, будь ласка, як у нас міцно все обхоплено. Я можу зараз повернути багажник і так, і сяк. Да? Груз тримається. Значить, бачите, стропа його обхоплює з усіх сторін зверху, знизу. Заходить у місці згибу навпіл. І надлишок ми виводимо на той прутик багажнику, де нам вистачає сили зафіксувати, зачепити гачки. Зверніть увагу, що цей же прийом я використовую для збереження строп у той ситуації, коли ще груз немає, і вони просто чекають того моменту, коли зможуть нам послугувати. Отже, ось місце згину, з нього виходить надлишок стропи, обертається один-два рази навколо багажника і двома гачками фіксується десь осторонь на пруті багажнику. Власне, все. Дякую за увагу.